Мандрівка до зимового лісу, наче в хмарі сіро-синій, ліс заснув і десь замовк, все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Сьогодні я продовжую розмову про зиму та запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими стоять тільки ялинки, але й вони засніжені. Понахиляли свої віти лапи, що прогнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Та коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, наче розписи діамантів. Сніг це не тільки приваблює своєю красою і холодним, здається тільки на перший погляд. Біля лісу та лісових мешканців сніг має велике значення, недарма про нього говоримо. Снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд, а насправді під товстим шаром снігу зберігається тепле тепло, яке захищає рослини і тварини від морозу. В оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться й ведмедикові в барлозі, сніжок добре притрусив його спальню. От, от якби не було снігу, ведмідь спав би неспокійно, вертівся, дрижав від холоду. Згорнувшись у клубочок в своїй теплій нірці, спить і їжачок. А от зайчик на зиму одягнув теплу густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижа, для хижих тварин. А, си, а в сильні морози зайчик заривається у сніг, щоб добре зігрітися. Мишку теж у сніговій нірці не дістати, лют, не дістане лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Може мишку дістати лише хитра лисичка. Але якщо шар снігу товстий, він завадить лисиці відчути мишачий запах, що і врятує тваринку. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, життя зимою в лісі не завмирає.
Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. Ось білочка до зими готується заздалегідь, упорядковує своє житло, утепляє дупло сухою соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горішками, жолудями, шишками та грибочками, щоб їй і її дитинчатам холодною зимою було що їсти. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисиця робить собі нірку в снігу, де прикриває, прикривається хвостиком та, згорнувшись у клубочок, тихенько собі спить. Ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою густою шерстю, яка йому допомагає добре переносити холод. У морози більшість часу вовк, вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом, а на полювання виходить лише із настанням сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Найважче взимку доводиться диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними корінцями, які добувають з-під снігу. Та в люті морози, коли, землю проме-, коли земля промерзла, їм часто доводиться голодувати. А на сьогодні, дорогі друзі, наша подорож до зимового лісу добігає до кінця. Та на цьому це не все, адже ліс – це велике царство, про яке можна розмовляти безкінечно. До побачення!